Я з того краю, де ростуть смереки, я з того краю, де живуть лелеки, я з того краю, де росте калина. Та хіба ж ви не чули? Я з України.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення України, Верховна Рада Української Республіки урочисто проголосила незалежність України та створення самостійної української держави. З того часу весь український народ відзначає державне свято – День Незалежності України.
Символом суверенітету нашої держави є синьо-жовтий прапор, день народження якого ми щорічно відзначаємо двадцять третього серпня, починаючи з дві тисячі четвертого року.
Хай вільний прапор України під вільним небом майорить, а ми, ми діти України, в країні вільній будем жить.
Доброго вечора, ми з України.
Україна. Країна трагедії краси, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої вікової героїчної боротьби за волю.
На території нашої держави зараз точаться бойові дії. Гинуть справжні патріоти рідної української землі. Гинуть наші воїни та мирні люди. Ми повинні бути гідними загиблих і не опустити землю їхньої боротьби ні перед якими негараздами.
Не повернулися додому ті сини, які на цій землі святій зростали, які любили, вірили, жили і в мирний час звитяжно працювали.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну.
А ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб не плакали мами в журбі за синами, перемога настане в боротьбі з ворогами.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, посміхалися люди, жили дружно і щасливо.
Щоб країна розквітла незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
На своїй землі вистоїмо!
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Любіть свою країну, пам'ятайте її минуле.
Творіть щасливе сьогодні і вірте в краще майбутнє.
Хай нас усіх Бог береже.
Хай береже нашу рідну неньку Україну.
Нехай все буде у нас добре. Все буде Україна!
Доброго вечора, ми з України.